Вітаю вас, мої любі! Зараз дивимось, як він бачить ваші відносини. Три варіанти. Варіант перший, другий і третій. Перший варіант. О, він вважає, що ваші відносини це прям як дар з, з, з неба прийшли, що вони йому по долі, що це дуже важливо для нього, що це відкриває йому шлях якось у майбутнє, це дуже така, знаєте, що це йому на роду написано, отак ще може вважати. Це, ну, карта карми взагалі, яка, коротше, ви йому по долі. Отак вважає перший, хто перший варіант вибрав. Другий варіант. Якими він вважає ваші відносини? Ну, не він, він не вважає, що вони дуже серйозні. Йому дуже приємно з вами спілкуватися, ви можете разом ходити кудись, приємно проводити час, можливо, навіть у якоїсь компанії. Але, а ну покажіть, є тут якісь щось інше, крім того, що приємно проводити час. Є щось іще. Ну, вибачте, але ну, той, хто вибрав другий варіант, все ж таки показує, що він не бачить вас матір'ю його дітей. Він зараз, ну, принаймні це зараз, це не означає, що далі нічого не зміниться. Зараз все ж таки йому більше приємно просто проводити з вами час, і він не планує щось більш серйозного. Третій варіант. <laughs> Третій варіант. Він вважає себе переможцем, завойовником. Він хоче вас завоювати. Хоче отримати ще, можливо, ну, це перше він хоче завоювати, а ще він, можливо, йому приємно з вами кудись поїхати він хоче. Ану, покажіть, будь ласка, що, що тут ще? Господі, та що ж це таке? От випала перша сила. Це теж може показувати. Можливо, ще ви з ним, можливо, проводити час у якихось, може, спорт вас з'єднує, ще може показувати. Може, ви кудись поїхали разом, хоче поїхати. Але перше, що і найголовніше, він вас вважає своїм як трофеєм. І, ну, так от для третього варіанту.